У Ворохті на старому дереві з'явився образ святої родини – Богородиці, Йосипа та маленького Ісуса. Люди зображення бачать по-різному, однак майже ніхто не сумнівається, що це є знак небесних сил. А от церква до таких явлень ставиться з обережністю. Репортаж наших кореспондентів.
Зображення святої родини на старому дереві першою помітила Марія Юріївна. Жінка якраз повернулася із паломницького туру в сусіднє Закарпаття. Наступного дня йшла звичним маршрутом на роботу і помітила щось незвичне на пошкодженому дереві.
Просто різко голову повернула. Я сама не знаю чого. Я не зрозуміла, побачила, думаю, ну що таке? Чи то мені вже вважається після автобусу, чи що так, мовчки нікому нічого не кажу, пішла далі на роботу. Іду ж з роботи, знову те саме.
Про своє явлення жінка не розповідала, тільки підводила до дерева знайомих і запитувала, що бачать вони. З тих пір минув місяць, але подивитися на Боже провидіння щодня приїжджають прочани, зупиняються туристи. Люди вірять, зображення святої родини – знак добрий.
Я думаю, що це на добре. Якщо молитися, е, кожний помолиться чесно, гарно, то буде на добре. А як хтось може пройде мимо, то може і не знаю як.
Ще донедавна нічого особливого люди на дереві не бачили, лише пригадують, що два роки тому старий клен пошкодила негода. Сильний вітер відірвав від дерева товсту гілку.
Це звичайне дерево. Це дерево по віку, по товщині цього дерева десь йому шістдесят років. Так, це шістдесят-сімдесят років. Ці дерева, які насаджувалися вздовж дороги ще з- вже за цих часів.
Навколо старого клена кожен день запалюють свічки, моляться віруючі. Утім, церква поки що досить обережно коментує цю подію. Розпізнання триває цілі роки, інколи навіть і століття, і не завжди завершується висловленням офіційної позиції, кажуть священники.
Коли будуть справжні чудеса потверджені, то тоді церква повинна би сказати своє слово. Поки що там на тому місці у Ворохті ще нічого не явно не є виражено.
Однак переконувати людей в цьому священнослужителі не мають наміру, адже люди вірять, а віра в Бога зцілює і творить дива.